Доброго дня, вітаємо в нас студії Gromada24. З вами я, Дмитро та Катерина. Розкажи про своє життя в Маріуполі.
Ну так, треба почати з того, що я народилася, прожила 17 років в місті Маріуполі, на березі моря. В принципі, дитинство десь до 10 років було супер прекрасне, супер щасливе. І як тільки от з 10 років, 14-й рік, почалась перша стадія війни, назвемо її так, тому що для нас це була війна від самого початку. Але дитинство тривало, і тому якби воно було все паралельно йшло. Тобто у школі ми займалися, але є такі спогади, 4 клас, це 14-й рік, і ми готуємось до ДПА, пишемо читання, і в нас там текст про батьківщину, а паралельно наша вчителька заклеює вікна і ставить мішки з піском. Тобто ми чули вибухи там в центрі міста, їздили і танки, і були військові, і були там події, які можна побачити на багатьох відео.
Що вам тоді казали взагалі, що відбувається, як вас підготовлювали до цього, може?
А все це відбулось так, що це ж все паралельно витікло з Майдану. Тобто ми знали, що таке Майдан, нам пояснили, нам вчителька історії пояснила, вона сказала, ну такі події – це державотворення. Ми, хоча і діти, але ми українські діти, ми саме таке покоління, яке є чистою, от, незалежною нацією, тому що я там не знаю ні Радянський Союз, ні 90-ті, і якби я виросла вже просто в чистому українському суспільстві, без ніяких там таких наративів. І тому ми одразу для нас всіх було, ну, для дітей було однозначно, хто ворог, а хто не ворог, хто свій, хто чужий. І ми якось там плели мотанки для військових, оце збирали гроші, малювали, писали листи. Нам приїжджав Червоний Хрест, розказував там за міни, за гради, як ховатися. Але паралельно з цим ми бавилися на дитячих майданчиках, ходили, там щось гуляли в кіно. Просто ми знали, що у разі чого це можливо як там, грубо кажучи, Ізраїль. Тобто ми всі діти знають, що в разі чого ми знаємо, що робити при обстрілі, при якомусь вибуху, при якомусь теракті.
А в школах вам теж, в школах вас підготовлювали, так?
Так,
Казали десь там ховатися у бомбосховище, чи це, як це було?
це було і в школі. У нас школа така була невеличка, нам треба було, у нас не було навіть підвалу.
І навіть не було можливості дві стіни, щоб для всіх школярів. Тому нам казали, що в разі чого нам треба буде перебігати в іншу школу, але це доволі велика відстань. Але просто в мене був такий район, це морський такий приморський район, і війна від нас була доволі далеко. Тому що треба зазначити, що Маріуполь – це місто вздовж моря, тобто кожен район має свій під'їзд з різних трас, як і з української сторони, так і якби з Донецької. Тоді вже от була операція Широкіна Новоазовськ, коли Азов відтіснили і зробили сіру зону більш більшою, щоб нас не обстрілювали. Бо в 14-му ми були місяць в окупації, потім нас звільнили, і потім в 15-му нас, це мікрорайон Східний, дуже сильно обстріляли, загинуло більше 30 людей, і дівчинка... У нас в центрі міста був великий мурал Мілана. Оце якраз дівчинка, яка в неї загинула мама, вона закрила собою її, а дівчинка втратила чи руку, чи ногу, точно не пам'ятаю, але дуже маленька, їй роки 4, десь так було. І от на площі Свободи, на великій будівлі, квартирі такі, встановили цей мурал, намалювали його. І я потім якраз, коли вже стала більш якби дорослою, це був десь 10 клас, написала...
Це скільки тобі років було в 10 класі?
15 років мені було, і я написала наукову роботу. Ми написали з моїм керівником, я навчалася в технічному ліцеї, і я написала з теми арт-об'єкти в сучасному міському просторі на прикладі міста Маріуполя. І я змогла вийти і на всеукраїнський рівень, і за це отримала якби і президентську стипендію. Тобто моя робота наукова – це якби остання згадка Маріуполя як мирного, урбаністичного, цивільного міста. Тобто я там класифікувала всі ці і мурали, і арт-об'єкти, які існують.
А скажи, а цю твою роботу можна десь побачити? Може, вона опублікована чи...
Я думаю, що так, вона має бути опублікована МАН, Мала академія наук, бо якби я ж там брала участь, а так більше, напевно, що ні, тільки от в МАНі.
Угу. Слухай, кажуть, що Маріуполь, він взагалі змінювався, там і архітектура, і багато було дуже таких змін для життя людей.
Так, ну, треба зазначити, що у нас дуже багато заводів, у нас дуже індустріальне місто, завод «Азовсталь», комбінат імені Ілліча, «Азовмаш» і багато-багато дрібних заводів. І місто...
Місто робітників та підприємців.
Так, і ще в нас порт додатково. Ну, але порт, він не такий сірий, як заводи, і з нього не йшов дим.
Проблеми з екологією були, проблеми з усім, з усією цією сірістю. І от десь, напевно, що з року 17-го почали, в нас були Маріуполь-фести, це був фестивалі на березі моря, найбільші після Атласу. Тобто Атлас Вікенд в Києві був не наймасштабніший український фестиваль, а після цього йшов наш Маріуполь-фест. 3 дні десь у серпні з'їжджалися не тільки українські, а й закордонні зірки, діджеї, і це просто місто взривалося, все в вогнях, в хорошому сенсі цього слова. І дуже багато туристів було. І наша місцева влада вирішила, якщо багато туристів, то треба якби місто оздоблювати і для містян, і для приїжджих. І почалася таке реконструкція старих будівель на драмтеатрі. Площа, ну, якби у нас такі були точки у молоді, це Тищик, це площа Свободи і драмтеатр. Це не значить, що ми ходили в драмтеатр. Це значить, це площа навкруги, і це значить якісь там кав'ярні, якісь там, оце в нас за драмтеатром грали у волейбол постійно. У нас були якісь там компанії дітей, вони якось навіть, вони спочатку були незнайомі одне з одним. І отак от почали зближуватися і зробили нереально класні лавочки, парки, яке все, на жаль, вже зараз не існує.
Так, друзі, давайте подивимось, може, короткий фрагмент, як виглядав Маріуполь до початку війни, повномасштабної війни.
Повномасштабної.
Слухай, розкажи про початок війни, що відбувалось, що ви відчували, що ви робили, куди тікали, про що думали.
Треба трошечки на пару днів до повномасштабного вторгнення, 22 лютого, коли Путін приймає, що ДНР, ЛНР, так звані, офіційно він їх визнає, офіційно підписуються документи. І тоді ми вже зрозуміли, що це все. Ми це просто йде годинник назад.
Ви побачили в СМІ, так, в себе десь в телеграмах чи по телевізору?
Ну так, звичайно, і по телевізору просто це транслювалося усюди, і ми зрозуміли, що буде як мінімум, як в 14-му, що знову, і якби ми розуміли, там от і тато військовий, ми знали, що війська стоять прямо на кордонах, і це все, ну, не даремно вони там стоять, щось готується. Тому Бо до цього,
Тобто суспільство вже трохи було, якби знало, що щось буде.
так, суспільство це розуміло. На жаль, там у нас є проблеми з нашою місцевою владою, що не були завчасно приготовані бомбосховища у місті, яке було прифронтове, і так вийшло, що люди вже зайшли просто в підвали, в яких неможливо навіть стояти. І це вже все по факту розгрібалося, і, на жаль, ну, це трошки було поганий момент. А в мене, ну, якби, я ж кажу, ми знали, що, скоріше за все, щось буде. Я просто 24-го, ну, в нас трошки раніше почалось, десь на 1:30 ночі, напевно. Я прокинулася від вибухів, і якби ці вибухи були точно такі самі, як були в 15-му. І я така, ну, думаю, ну ладно, ну, типу, я буду, напевно, спати, продовжувати. А потім щось мені брат двоюрідний скинув оце онлайн-трансляцію, яка готувалася виступ о початку спеціальної воєнної операції. І все. І вже тоді ми не спали. Я почула, що тато вже зібрався, він вже був готовий, він їхав. І мені дуже так було прикро, що мама з ним попрощалася, а я подумала, його просто весь лютий викликали на оці ж, якби, тренуючі тривоги. І його весь лютий не було. Я думаю, ну, я завтра, післязавтра побачу його.
Чекай, твій батько був прикордонником, так?
Прикордонник. Так, прикордонник, в них частина була, ну, вона була прямо в Маріуполі, і вони просто або виїжджали кудись, я там сильно не питала, якби, які в них там були місії, які були операції.
Окей.
Я знаю, що вони там то в Водяне їздили, то, ну, в різні селища, місця, які якраз на кордоні були з окупованою частиною. І я якби подумала, що, ну, не вперше, і що мені йти прощатися? Ну, на пару днів, 2-3 дні <laughs> максимум. І все. Але ні, вийшло так, що його я побачила не скоро. Треба було чекати більше року. Тому
Що б ти сказала сама собі в той момент?
в той момент я просто плакала. <laughs> Я просто заплакала, тому що я зрозуміла, що я знову переживаю те саме. Але тоді я була дитиною, і, можливо, я не все запам'ятала, не так все яскраво було. Ну, ми от просто... Мій брат, якби, ми однолітки двоюрідний, і ми з ним виходили, це був як обрив, внизу був порт, і у нас якраз був така височина, що видно Новоазовськ, Широкіне, і ми бачили, як гради обстрілюють місто. І ми слухали це Єрмак 22. Ну, діти 10 років, дивимося, як обстрілюють місто, і слухаємо Єрмака. Ну, от це єдині...
Здуріти можна, насправді.
Це такі спогади, а тут я розумію, що я доросла. В мене тато вже військовий, бо до того він не був військовим, він з 19-го року.
І я розумію весь масштаб трагедії, що ми залишаємося жінки одні, і щось треба робити, а в нас в домі, ми в приватному секторі жили, немає підвалу, немає ніякого сховища. Що робити? Ну, треба вже дорослішати якомога швидше. За секунду треба розуміти, що робити далі. Але, ну, на перші години, оце коли був виступ, звичайно, що просто поплакала і все. А на ранок прилетіли перші бомби, і вони прилетіли поруч. Я жила недалеко від... Це був закритий аеропорт, Маріупольський аеродром, і там, ну, це вже можна говорити, бо цього вже немає, там стояли наші ПВО, наскільки я зрозуміла. Там була станція, якби, де азовці збиралися, і вони там розподілялися, давали задачі. І вони намагалися поцілити туди, прилетіло в селище, що було поруч, де жили мої бабусі і дідусі, і тоді вбило, це була десь 9 чи 8 ранку, от вбила перших трьох людей, трьох чоловіків. Причому двоє з них були з Горлівки, вони просто приїхали в гості.
Ти знаєш, так, що в Росії в них головний лозунг те, що вони б'ють по військовим, а не цивільним.
Звісно.
Як ти можеш скоментувати це?
Ну, можу скоментувати, що мій дім є військовим <laughs> об'єктом, напевно. Не знаю, ну, місто повністю знищене, напевно, ми була суцільна база НАТО, Донецька область, в принципі, як така. Це суцільна база НАТО з біолабораторіями і...
Ці качки, так,
Ну так, у нас тут я, моя молодша сестра, мама, ми якби <laughs> накачані американцями військові. Ну, це все, звичайно, смішно, і насправді самі росіяни, бо якби ми їх бачили, вони прекрасно розуміють, і це просто пропаганда на населення Росії, яке дуже далеке, яке, скажімо, бачить тільки телевізор. Ну і все.
Це, що вони кажуть, це просто якби оправдання перед своїм народом за те, що вони роблять.
Угу.
Як ти вважаєш?
Ні, я думаю, що їм байдуже на свій народ. Ну, типу, вони не питають їхньої думки. Їм, типу, чим відрізняється Україна від Росії? То що там цар-батюшка і оця вся еліта, і, ну, вони наказують, вони роблять, і народ — це як просто піддані, і ніхто не буде питати думки народу. Це просто така промивка мозку, щоби цю ненависть. Бо я її побачила і в очах росіян, і в очах людей з ДНР, ЛНР, тому що росіяни там все зрозуміло. Але ото з Донецька, з Луганська, ну, блін, ну я була в Донецьку до 14-го року. Так, я була маленькою, ми їздили в цирк, але я бачила цих людей, і я знаю, що Більшість з них – це неймовірно прекрасні, талановиті люди, і вони були змушені поїхати. І оце, що дуже сильно дратує і мене зараз, тому що я теж поїхала з Маріуполя, але зараз там і пропагандисти от російські, вони показують, вони знімають на відео тих, хто залишився. Але це маленький відсоточок. Тобто це не всі люди, ми не всі такі. З Донецької області тоді виїхало в 14-му більше 2 мільйонів. Ну, тобто це великий кістяк, і це якраз люди розумні, люди освічені. А питають думки людей, які, ну, вибачте, при Україні вони були, ну, ми їх називаємо там не бомжі, але, скажімо так, люди не вищого гатунку, <laughs> якщо так можна сказати. Ну, просто це люди, які любили або випити, або наркотики, або ще щось, яких ти намагався завжди обходити стороною. А тут повне безвладдя, беззаконня, і вони почувають себе комфортно. Їм комфортно мародерство, їм комфортне гвалтування.
Це їх така нормальна,
Так, і от вони якраз, і Росія, це якби от для них це справді ідеальна країна, тому що от в такій країні реально можна це робити, і ти будеш непогано себе почувати.
як рибка в воді.
Так, як рибка в воді, це правда.
А дивись, зараз теж багато знімають відео про відбудову Маріуполя, так?
Угу.
Там будують якісь будинки, вулиці,
Так, вони справді будують, але вони будують не на місці старих будинків. А це просто у нас поля навколо, оцей ЖК Невський. В мене працював там знайомий, він вже виїхав за кордон, він там працював і, наприклад, можуть не платити зарплату 3 місяці. І що роблять люди? Вони крадуть все, що можна, металобрухт, ну, всяку будівельні матеріали. Якість цих будинків, ну, наскільки мені пояснили, я трошки погана в будівельній сфері, але вони картонні. Вони просто роблять цей каркас, і якщо постукати по стінам, то там, ну, повітря, там порожнеча. І мені просто, я так подумала, от коли будуть, да, макети, там живуть люди, справді, там мені більше за все подобається, як оці таджики, ну, таджиківці, такі темненькі національності, приїжджають і привозять сюди родини ближче до моря, і їх взагалі не хвилює, що от справжня частина міста, там, де от драмтеатр, інші, центральний район, приморський район, лівий, правий берег міста, вони всі, ну, вони знищені, і їм взагалі ніяк.
макети.
Ну, просто до цього, можливо, тому що вони не бачили там тіла. Ну, в місті загинуло більше 100 тисяч людей, і якби це вже, можна сказати, офіційна статистика.
Я думаю, вони все розуміють прекрасно.
Тому що ту кількість братських могил, І це ж не просто, це не просто могили, як зазвичай ховають. Це виривають ковшом великий ров і просто скидають тіла.
Живуть на костях українців.
І так, і дітей, і жінок, і просто звичайних людей. І їм спокійно, і вони вже зробили пару ресторанчиків біля драмтеатра. І я дивлюся, в мене там є знайомі, які залишилися. Я дивлюся, вони там курять кальяни, п'ють щось і знімаються в Інстаграм, і на фоні драмтеатр. Я думаю, така, ну, приємного <laughs> апетита, і не знаю, смачного вам.
Угу.
Ну, я не знаю, як коли ти з Маріуполя і коли ти можеш так сидіти і... Ну, є різні люди, і ці будинки, є ті, хто знають правду, і, звичайно, що туди якби не лізуть. Є ті, хто втратили все в місті, є ті, хто втратили машини при обстрілах, будинки, і в них немає вибору, в них немає грошей, бо виїхати з Маріуполя не так просто і не так дешево. Треба пройти і фільтрації, і просто знайти транспорт, на якому можна виїхати. А потім куди їхати? Просто в Росію чи в Україну? А в Україну вони думають, ну а хто нас там чекає? Чи в Європу? Хто нас там чекає, ми не знаємо мови. І люди просто залишаються не тому, що вони підтримують, а тому, що так складається ситуація. У когось батьки неходячі, і, ну, справді там історії у кожного особливі і дуже важкі.
Так, а спробуй, коли тобі за 50 просто піднятися і поїхати. Ну, це дуже важко, насправді.
Ну, от в мене є, от, як мій одногрупник, йому батьки сказали, його батьки якраз такого віку, вони сказали, ну, вважай, що в тебе немає батьків, просто їдь звідси. Типу, в тебе є шанс зробити собі майбутнє, просто їдь і все. А ми залишаємось тут, бо... Але, ну, вони всі свідомі люди, прекрасно розуміють, хто... Ну, типу, тут немає питання, коли там говорять, це Азов або ЗСУ обстрілювали Маріуполь. Вони ж таки люблять говорити. Ну, вони зараз вже навіть говорять, що це літаками ми обстрілювали. Ну, по-перше, у нас немає таких літаків, а по-друге, ну, ми там були, і ми ж це бачили на власні очі. Тобто, коли ти ще, навіть якщо ти українець, і ти сидиш десь там, не знаю, грубо кажучи, в Києві, то да, ти можеш подумати, хто обстрілював, не знаю. Ну, от я цього не бачила, є якісь відео, є, десь вони стріляють, але ми та бачили, ми там були, ми якби прям не те, що в 3D, в 7D <laughs> це все відчули. Так що, а літаки це 100% їхні, тому що напроти нас, напроти Маріуполя по морю місто Єйськ, вони вилітали звідти і вони літали з Криму. Ну, це по небу просто полоски можна побачити, і там не треба якісь великі знання мати, щоб зрозуміти, звідки ці літаки.
Давай поговоримо про твій переїзд до Польщі, подорож, який був шлях,
Ну, якщо я почну, в принципі, ще з блокади, тому що я була 20 днів повних у Маріуполі. Можете подивитися, є фільм «20 днів в Маріуполі». Це, в принципі, там показуються лікарні, але це те, що бачили всі.
20 днів в Маріуполі, так називається.
Да.